Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, що він, ваш загаданий партнер, хотів би вам сказати, але відмовчується, не говорить. Давайте подивимось. Подумайте про свого партнера, що би він хотів би вам сказати, але вагається, не може вам розповісти про це. Щось у мене таке враження, що людина думає про це, тому захотілося зробити розклад короткий, коротенький. Так, прийшов сам король мечів. Це людина або колишня, колишній, холодний, закритий, раціональний, логічний, такий, знаєте, він логічний в своїх висловлюваннях. Ця людина може вам дуже добре, добре говорити, балакати, це його коньок. А, можливо, це ви загадали начальника, наприклад, але більше мене йде така енергія колишнього чоловіка, з яким у вас були стосунки. Так, він думає багато. По цій карті я можу сказати, що він не просто думає, а він обмірковує і, можливо, хотів би щось вам сказати, але зараз він вагається. Так, можу сказати, що людина зараз відлюдник, а відлюдник – це на самоті. Це не обов'язково, що він один, ну, взагалі один, ні. Біля нього можуть бути люди, але внутрішньо зараз він у думках своїх, і він зараз одинак. Переживає період внутрішніх роздумів, самотності, знаєте, роздумує про щось, заглиблюється. Так, я можу сказати, що людина знаходиться зараз, якщо по цій карті, то не один. Тут може бути якесь веселище, компанія, тому що трійка кубків – це коли ми зустрічаємось з якимись друзями, проводимо гарний час, але людині зараз не до чого. А, можу сказати ще по цій карті, що він хоче поділитися, напевно, з якимись радощами або з позитивними емоціями. Можливо, він хоче сказати, що ви приносите йому щастя і що він цінує ваші спільні моменти радощі. Це теж по цій карті проходить.
Помірність, він хотів би, мабуть, сказати, що він прагне гармонії та балансу у ваших відносинах. Він би хотів би сказати вам, що важливо знайти середину всьому, щоб ваші стосунки були гармонійними та стабільними. Вісімка жезлів, він має багато невисловлених думок і почуттів, які хоче передати швидко і без перешкод. Стримується людина, стримується, чогось він тут поки що або боїться, або вагається, тобто є якісь аспекти по лицарю Пентаклів. Він хоче сказати, що готов працювати над вашими стосунками, готов бути надійним, відповідальним партнером, тому що він цінує стабільність. Всім от так от можу сказати. Так, тут сімка кубків, і це про вибір, вибір, якісь фантазії, ілюзії. Багато, знаєте, сумнівається людина, щось собі там придумує, щось він там вибирає, щось він там продумує, мріє, знаєте, щось він багато думає про, що, про щось. Багато, знаєте, більше думає, чим робить. Ну, король мечів, він багато думає. Зараз ця людина, він не підпустить до себе, тут, знаєте, від нього таке йде. Морозець. Ой, знаєте, він хоче вам сказати, що він пишається вами і вашими досяганнями по цій карті. А, він бачить у вас такий потенціал, і він вірить в вас і в ваші можливості. І він хотів би вас підтримувати у ваших досяганнях, у ваших цілях. Але він також переживає період внутрішніх роздумів і невпевненості, через що стримує свої висловлення щодо вас.